Всім привіт! Сьогодні у нас забіг по вінтажках Малаги. Дивимося, що нам пропонує іспанський ринок. Це наша перша зупинка. Маленький магазинчик, який зачинається через 5 хвилин, бо ми приїхали майже у другій годині. Ми ж пам'ятаємо, що в суботу все працює до другої години, а потім зачиняється. Подивимося, що тут є. Це я, привіт. У нас вже трошки похолодало, тож я надягла своє пальто.
Тож давайте не будемо гаяти час, я вас швиденько проведу по цьому магазину, зроблю такий міні-експрес-тур. Я взагалі обожнюю сешки, все, що з цим пов'язано, я в цьому вже більше 10 років. Обожнюю знаходити якісь класні вінтажні речі. І вперше я відкрила для себе вінтажки Малаги, тож будемо з вами вивчати все разом. Вже 3 місяці, як я знаходжусь тут, в Іспанії, і нарешті у мене дійшли руки та ноги до вінтажок, щоб роздивитися, що взагалі у нас є в Іспанії в цьому плані. І одразу перша моя помилка, і одразу порада вам – приїжджайте раніше.
Here, but I feel fine.
Yeah, you feel like it's like more
Feels like home. Yeah, the nature is a lot more like what I miss.
comfortable. Yeah. One advantage, I mean, maybe United States is better, I don't know, but one advantage about United States compared with Europe is the you can, in my opinion, but well,
I think the same way. In Las Vegas, you have to drive everywhere.
it's the same.
It's not good.
That's the problem.
Yeah, this is better.
I just think it's better.
In that case, it's better. So good point.
Fine. No, it's okay. But for example, if you want to walk to the in front of the beach in La Playa, no, here you can walk until, I mean, you can go from your hotel or from your house.
Вінтажки був El Corte Inglés, і ми не могли туди не зайти, бо побачили там на вітрині дуже класну сумку. І отут понеслося, як то кажуть, тому трошки вам покажу ще й не вінтажного. Далі будемо продовжувати з вінтажками, але й декілька позицій, які мені дуже сподобалися. Хотіла вам ще показати цю знахідку. Мені дуже сподобались ці окуляри, і мені рідко йдуть взагалі окуляри. І тут настільки величезна кількість їх, що вони займають десь половину чи третину першого поверху цього El Corte Inglés, а також дві ці сумки – шопер та tote bag в моєму улюбленому леопардовому принті. Я гадаю, що я за ними повернусь, бо наразі я ще не купила, бо я просто не знаю, як їх можна порівняти, як можна вибрати щось одне. Також швиденько пробіжалася по Сефорі, подивилася на знижки, які різдвяні нам пропонує Сефора, подивилася на різдвяні набори, нічого взагалі не вподобала і пішла далі.
Власне, друга вінтажка. Тут зібране таке різноманіття культур та епох, що це можна назвати якимсь музеєм антикваріату. Я би сказала, що це той магазин, в який варто зайти, навіть якщо вам нічого не треба. Просто так, для натхнення. Рото знаходиться на торговій вулиці в центрі міста, тож туди дістатися супер просто. Якщо ви будете там, щось придбаєте, обов'язково напишіть мені, що саме купили. Мені завжди цікаво, що люди знаходять в таких місцях, бо кожен бачить щось своє. Наприклад, я побачила цю розкішну картину, і я ніяк не можу її забути, вона мені дуже подобається. Від цієї рубашки я просто в екстазі. Вона гарна, щільна, класно тримає форму, кольору, наче мокрий асфальт.
Дуже-дуже-дуже в моєму стилі, але, на жаль, завелика на мене. Це розмір XXL. Якщо б вона хоча б була L або, може, XL, це було б ок, але ці довгі рукава залишилися в магазині. Наступний магазин, в який нас занесло, це вже не вінтажка, це просто магазин нових речей. Але мені дуже сподобалася ця спідниця на вітрині, і я просто не могла не зайти туди і не подивитися, який взагалі асортимент там є. Асортимент дуже цікавий, але з дивного, коли ми міряли потім ці речі, вони на нас тупо не сіли. Виглядає все дуже-дуже красиво, рівно до того моменту, коли ти не вдягнеш це на себе. По вайбу він дуже нагадує бохо стиль, він нагадує магазин, якщо ви знаєте, Free People. От дуже схожі речі, такі трошки еклектичні. Асортимент розкішний, багато аксесуарів і взуття, і якісь незвичайні моделі, незвичайні тканини, бачите, поєднання кольорів, все таке яскраве, на це хочеться дивитися, хочеться роздивлятися. І зараз вам трошки покажемо, але яке ж було розочарування, що просто не сіла ні одна річ. Тож пропоную просто пороздивлятися і отримати задоволення від того, що ми дивимося на дуже, на дуже красиві речі і не будемо брати до уваги, що щось не то з лекалами. Тканини, моделі, асортимент і взагалі подача цих товарів, вона просто на висоті.
Que sí, no lo compré con intención de alquilarlo, porque lo han puesto un montón de veces. En el grupo de vendedores, otra gente alquila palmilla aquí Virgen de Belén. Yo pensé que no. Ah, no, yo lo compro para si es para ahí, sí. ¿De cuál? 36.